А хто-небудь задавався питанням, чому 100 років тому головною валютою було золото, а потім його замінив долар? І в цьому відео я хочу розповісти, як долар поступово витісняв золото, а згодом його повністю замінив. Як ви напевно знаєте, ще до середини ХХ століття головним міжнародним платіжним засобом було золото. Незважаючи на те, що паперові гроші використовувались у взаєморозрахунках, але вони були жорстко прив'язані до золота. Абсолютно кожна випущена банкнота гарантувалась певною кількістю золота. Тобто будь-якої миті на вимогу вона могла бути обміняна на це золото, і це правило виконувалось настільки беззаперечно, що ця фінансова система в історії отримала назву «система золотого стандарту». Під час дії цього золотого стандарту сильні країни прийшли до розуміння, що можна використовувати кредити, щоб робити залежними від себе інші країни. На цю тему буде окреме відео, але якщо коротко, то за допомогою таких кредитів вони отримували доступ на внутрішні ринки, які за інших обставин отримати було складно. Американці дійшли до цього розуміння пізніше європейців і засвоїли урок після того, як побачили, як європейці безцеремонно за допомогою таких кредитів відкривають ринки країн Латинської Америки. І коли боржники не могли сплатити борг, то, використовуючи погрози застосувати свій воєнний флот, вони вибивали ці борги силою. Дуже показовим прикладом вибивання боргів була морська блокада Венесуели в 1902-1903 році, коли уряд країни відмовився погашати борг європейським кредиторам. Тоді при посередництві американського президента Теодора Рузвельта це питання якось владнали, але американці з цієї ситуації зробили певні висновки. Вони почали використовувати такі самі методи по відношенню до інших країн. Як пізніше говорив той самий Рузвельт, говоріть тихо, але при цьому носіть з собою велику палицю, і ви точно далеко зайдете. Саме через ці слова його міжнародну політику, яка використовувала цей підхід, називали дипломатією великої палиці. А ще згодом на базі цього підходу інший президент Вільям Тафт сформулював таке поняття як доларова дипломатія, яка по суті була першою спробою витіснити британський фунт і замінити його на долар США, просто кредитуючи уряди інших країн і таким чином намагаючись отримати лояльність до американського капіталу. Пізніше золотий стандарт почав тріщати по швам. Перша проблема дала про себе знати у роки Першої світової, коли воюючі країни збільшили свої воєнні витрати і вже не могли забезпечити дотримання умов золотого стандарту. Десь саме тоді британський фунт почав втрачати свою міжнародну вагу, хоча й продовжував залишатись резервною валютою. А долар навпаки наростив свій вплив, бо США була єдиною країною, яка змогла зберегти умови золотого стандарту. Ну і плюс вони були найбільшим кредитором Великої Британії. Однак згодом проблема виникла і в США. Під час Великої депресії перелякані американці почали масово вилучати вклади з банків. При цьому вони намагалися забрати не долар, до долара в них довіри не було. Вони вимагали золото. І ситуація ставала настільки критичною, що уряд, щоб запобігти краху банківської системи, наклав заборону на видачу вкладів. А через декілька днів після заборони Франклін Рузвельт прийняв ще один закон, За цим законом у населення примусово вилучалось все золото і обмінювалось на долар. І будь-яке незаконне володіння золотом тоді прирівнювалось до кримінальної відповідальності, а порушникам загрожувала в'язниця. До речі, щоб ви розуміли, американцям забороняли володіти золотом аж до 1970 року. Саме цей період можна назвати періодом початку заміни долара на золото. Однак, незважаючи на те, що цей експеримент вдало провели на своїх громадянах, але з іншими країнами цей трюк не зробиш. Проблема полягала в тому, що тоді, окрім золота, основною валютою міжнародних розрахунків був англійський фунт, і витіснити його було досить складно. За збігом обставин проблема вирішилась сама собою. Європа, що сиділа на пороховій бочці, раптово вибухнула. Коли війна поглинула весь континент, то необхідність фінансування воєнних видатків змусила європейців звернутися за допомогою до американців. Вони, звичайно, погодились, і до моменту закінчення війни американці перетворились на найбільшого кредитора Західної Європи. Перед закінченням війни, коли країни-переможниці сіли за стіл переговорів, Америка перебувала в найсильнішому становищі і могла дозволити собі диктувати вигідні їй умови. Таким чином, під час Бреттон-Вудської конференції в 1944 році фінансову систему золотого стандарту замінили на нову валютну систему, яка отримала назву золотовалютний стандарт. Згідно з цим золотовалютним стандартом, курс долара став прив'язуватись до золота за курсом $35 за унцію, а решта валют прив'язувалась до долара. І це значило, що тепер іноземні країни мали тримати свої резерви не в золоті, а в доларі. А США мали гарантувати те, що долар забезпечений певною кількістю золота і в будь-який момент може бути обміняний по зафіксованому курсу. І як ви, думаю, розумієте, це був історичний крок подальшої еволюції доларової дипломатії. Чому історичним? Бо тепер США могли давати іншим країнам долари у вигляді тих самих позик, а інші країни купували за ці долари американську продукцію, тим самим штовхаючи американську економіку вверх. І це зараз я розповідаю, як працював той же самий план Маршалла. Звичайно, таке положення, яке зайняв долар у міжнародній валютній системі, подобалось не всім. Шарль де Голль назвав фінансове становище Америки надмірним привілеєм. І в 1965 році оголосив, що збирається обміняти всі свої долари на золото по курсу, прийнятому на Бреттон-Вудській конференції. І хоча де Голль часто приймав імпульсивні рішення, але саме цей крок в довгостроковій перспективі був дуже мудрим. Подальше зростання світової економіки і розширення міжнародної торгівлі привело до того, що поточної доларової маси не вистачало, щоб забезпечити торгівлю новими товарами. І тоді перед США виникла дилема, яку називають парадоксом Тріфіна, на честь економіста Роберта Тріфіна, який вперше озвучив цю проблему. Якщо США продовжать давати долари іншим країнам, то це підірве довіру до валюти, бо всі країни знатимуть, що в США немає золота для її забезпечення. Але якщо США перестануть давати долар іншим країнам, то почнуться проблеми з міжнародною торгівлею, і це загрожуватиме дефляцією цін та економічною кризою. Все як в казці, де на розвилці треба вирішити, що краще втратити – коня чи голову.
І в 1971 році президент США Ніксон прийняв рішення на користь зростання міжнародної торгівлі. Він відмовився від прийнятої в Бреттон-Вудсі домовленості і вирішив ввести режим вільноплаваючих валютних курсів. Незважаючи на те, що цей крок призвів до девальвації долара по відношенню до золота, однак в перспективі він мав політичний успіх. Валюта США стала самостійною та повноцінною резервною валютою. Щоб розуміти, як цей крок змінив економіку США, то слід сказати, що після переходу на міжнародні доларові розрахунки у громадян США відпала необхідність конвертації валют. Вони продають експорт за долар, купують імпорт за долар, приймають інвестиції в доларі і беруть в борг виключно в доларі. Для них це повністю прибрало ризик валютної нестабільності, з яким періодично стикаються інші країни, яким необхідний долар, але вони його друкувати не можуть. Також це збільшило попит на саму валюту, як у США, так і за кордоном, що відповідно дозволяє уряду друкувати більше грошей, а це посилювало роль долара в міжнародному масштабі. Наявність надлишків долара у інших країнах призводила до того, що цей долар почали повертати назад до США, купували активи, інвестували, а також фінансували американський держборг. Саме завдяки цьому ефекту народилась нова ідея, що не обов'язково мати торговий профіцит, адже долар в будь-якому разі буде реінвестований в тому чи іншому вигляді в економіку США.